Ще й тиждень не минув, а я вже на Вижниці. А це саме святий вечір. По хатах світло видко, чути, як добрі люди радуються, сидя при вечері. А я собі іду з ціпком у руках та й думаю, що то тепер у мене дома діється? Братика мого, мабуть, уже й немає на світі. А що ненечка? А що сестри? Але побачу, думаю собі. Домів нема уже більше, як чотири милі маленькі. На опівніч стану, або й борше. Посмотрив за торбинку, чи є усі дари та гостинці, що у Бистриці йдучи накупив. Є усі, йду далі. Навіть і в вікна не дивлюся, так іду. А тут так мене і тисне щось коло серця, неначе п'є що мене за серце, і дрімлеться мені, неначе я п'яний або що. А я нині і кришечки хліба у устах не мав, не те що. Да не те, щоб не було, були у мене в торбинці і два калачі пшеничні плетені, і пляшка вина доброго, і риби визнани штука. Та не буду їсти, думаю, домів принесу. А тут мені так і позіваєсь. Сяду, думаю собі, припочину минуточку, а відтак і скоріш піду, як віддохну. Сів собі на якійсь там притулку, а в очах замліїло, за серце й мило. Це я змерз, думаю собі. Хотів встати, не здужав, поваливсь у сніг. Рятуй, святий Николаю, у тяжких бідах теплий наш заступниче, рятуй.
Прокидаюсь, а я вже не в снігу, а в гарній теплій постелі. Надо мною стоїть один жандар, красний, молоденький. Бачили ви того ангела, що в Чернівцях у святій Параскеві на лівих дверях намальований? Отакий і цей жандар був благий та ясний. Стоїть надо мною та дивиться мені прямо у вічі. Я таки стрепетнувся. Ох, мені лишенько, кажу, а я де оце? У мене, каже жандар, як у рідного брата, або й ще ліпше. Не вставай, серце, ти дуже хворий. Я зараз нагадав собі і Онуфрія, і Баю, і Урльоп. А це, кажу, як я тут зайшов? Бодай і не згадувати, каже жандар, учора з вечері йдучи, найшов я тебе під одним будинком без душі. Боже мій милий, Боже. Так тобі й треба, обізвався другий жандар, пузатий, що по хаті собі ходив та люльку курив. Не пий, лайдаку. А я тої днини і води в устах не мав. Не те що. Молоденькому жандареві тільки сльози в очах закрутились, покитав головою та й сів собі коло мене на постелі. Пикатий вийшов з хати. Пане, кажу, а мундир мій вари є? Є, каже, не журися, і мундир є, і торбинка, і урльопас. В урльопасі, кажу, був лист. Є і лист, каже, я находив. Коби я знав, кажу, де мій мундир, я би збирався. Доста невеселий був жандар, а ще засміявся. Коби, каже, за три дні, то би й добре. Я аж не зумівся. Що ви оце кажете, пане? Ви ж не знаєте, як у мене дома. Я все, каже, знаю, але доктор велів тебе не пускати. А де ж той доктор, кажу. Про мене, каже доктор нарешті, завтра можеш іти, а сьогодні лежи ще у ліжку та й пий оці ліки, що я ти приніс, а тіло масти оце мастом. Я так і зрадів. О, дякую же вам, пан доктор. Не мені дякуй, каже доктор, а оцему панові, бо якби не він, ти би вже не жив на світі. Лежу я на ліжку та й думаю. Коло мене сидить жандар та люльку курить. Чого, каже, так задумався, серце? Чи ж нема чого, кажу. Не журися, брате, Бог батько, лихо мине, гаразд буде. Хто би збаг, кажу, що з моїм братом сталося, коби його ще хоч живого застати.
Аби ти та я здоров, каже жандар. Мене неначе хто ножем утовк. Або ви знаєте, кажу. Твого брата учора тиждень ховали. Та й сплакав. Або ви, кажу, мого брата знали. Я не мав вірнішого товариша на всю цю вашу Буковину. Другої днини мені вже ліпше, Богу дякувати. Зібрався і хочу йти. Жди, каже жандар, по тебе зараз віз прийде. За годинку був і віз. Сів я та й поїхав. А домів, як прийшов, то мало з ума не зійшов, так то застав. У хаті студінь, неня лежить на печі ледве жива. Василько пригорнувся до неї і просить хлібця, дрищучи. А я на двері. Добрий день вам, ненько, що дієте? Чи то ти там, синку? Дай же тобі, Боже, здоров'я, що ти прийшов, а то я вже не гадала з тобою ся видіти. Гину, синку, студені з голоду гину. Я скинув борше дранкаву мою плащаницю та й укрив неню, а сам ухопив сокиру, що стояла за лаву, і у ліс. За малу годиночку були в дрова і в хаті, і вогонь був гарний у печі. Для рідної неньки борзо дрівця рубаються. О, прости біже тобі, синку, кажуть неня. Скоро почули вогонь у печі. Ходи сюди, душко, най тебе переблагословлю. Поблагословили. А коли, кажу, Онуфрія прятали? Передвчора тиждень минув, кажуть неня. А що казав, як вмирав? Нічого не казав, синку мій. Лиш водно тебе сподівався, дожидав. Нема, каже, Іванчика нема, братика мого рідного нема. А мені все причувається, що він іде. Він недалеко мене, він прийде. Так як зітхнув тоді синку мій і Богу душечку дав. Не діждав братика свого рідного побачити, що його так дуже щиро дожидав.
Десь коло опівночі позбігалися й сестри з села. А що? Кажу, сестрички, ви, бачу, неню гарно дозираєте, нічого сказати. Якби не я був нагодився, то студені гили б самі, і дитина з вами. А що ж, батічку, одрікаються сестри плачучи, коли у таких панів служимо, що й до церкви не пускають, не то що. Другої днини пішов я до жида. Давай, кажу, на роботу. Коли хоч, а то бери на сажні, каже жид. Нічого, кажу, возьму й на сажні. Взяв три кінці хліба, взяв солі, взяв грошей. Роблю, так роблю, аж піт кривавий з мене йде. А мені здавалось, що це не робота, а іграшка. Для рідної неньки нема тяжкої роботи. Роблю я один тиждень в лісі, роблю другий. Аж тут прибігає дитина, плачучи. Батічку, каже, ідіть з хаті, бо неня дуже слабі. Покинув роботу, біжу, прибігаю домів, аж неня вже без душі. І свічки нікому було в руки дати. Отаке то бідного. Аж тут уходить і війт з десятником. А ти, каже, набрав у жида на сажні, чом не робиш? Коли я годен, кажу, я би й робив, а так самі видите, що не годен. То дай заліг, каже війт, або підпишися на ґрунт, жидівське не сміє пропасти. Жидівське, кажу, не пропаде, а я на ґрунт не підписуюся, бо до того є сироти, не лиш я. Коли подужаю, я жидові усе відроблю. Війт насварив на мене та й пішов. Але жид поганий не ждав. В тиждень чи як прийшов мене фантувати. А я ще лежу. Записали і ґрунт, і хату в заліг. Я сиджу на постелі та й плачу, так реве плачу, аж серце з мене вискакує. Аж тут забігає Несторюк Яків. Убіг та й зупинився коло дверей. Добрий вечір, брате. Доброго здоров'я. Прошу, сідай. Най увесь гаразд тебе сідає, а тебе забрали. Забрали, кажу. Шкода, що й шкіру з тебе не здерли. Упік Яків. Від тебе, брате Нестерюку. Мені й таке слово миле. Ми в один раз товаришували. В один раз, повторив Нестерюк гірко. А тепер? А тепер я у печалі. У великій печалі. Не годиться мені вірного товариша займати.
Ти дурень, не проти вас говорячи, читці мої любі. Ти дурень, ще раз повторив Яків, а сам пішов і бувай здоров, не сказав. А другої днини приносить мені жандар письмо. На тобі, пак, каже, Яків Нестерюк вже мене закутало за тебе. Як то закутало, питаю я. Отак закутало, що твою роботу переймило на себе. Воно, пак, сьогодні вже за тебе латри в лісі рубає. Яків Нестерюк був з нашого села. Парубок гордий та щирий. Такий уже щирий, що й не сказати. Доки мене остригли, то ми собі товаришували, а відтак уже й не бачились більше, бо він далеко від нас сидів, аж на другім куті. Тільки неня покійні мені оповідали, що він, заки я був у війську, остався від вітця і від матері, та тепер сам собі господарює, тільки от з сестрою, бо їх лиш таки двійко було. Мене не раз кортіло до його підвідати, та все не смів, така то вже, бачте, натура. Якби був сам до мене не прийшов, то хто знає, коли б ми були й побачились. Другої днини, чи що, прибігає вечором до мене. А що дієш, брате? А що ж бим, кажу, діяв? Лежу. А знаєш ти, чого я оце до тебе прийшов? Чутиму. Я хочу йти до тебе сидіти, або ти йди до мене. Як оце? Питаю я. А отак, каже Яків, ти хворий, хто знає, коли видужаєш, а тобі треба кого коло хати. Не те, щоби обходив господарство, а те, щоби тебе розважав. Отак Бог дасть далі весну, треба закладати города, орати, сіяти. А твоє ж господарство за моє не журись, я і свого догляну, і тут буду. Так і завтра кочуюся хіба до тебе? Я хотів щось сказати, але він не дав. Ти дурень, каже, та й пішов, свищучи у двері. Іде дощ, доки йде, а відтак і сонечко гріє. Отак і на мене цей Яків перенісся до мене, довг мій відроблений, попові заплачено, сестри повислужувались та повертались домів, а я сам став помалу дужати. Яків у мене, як рідний брат, і мене розважає, і весну робить, і співає, як той соловій у гаю. Мені весело.
А що там? Питається Яків дома. Я показую йому абашит та й оповідаю, що мені староста казав. А Яків посумнів. Нестерюку, кажу, брате, а ти не рад, що я на волі? Рад, каже, та й не дуже. А то чому, соколе? Нічого, каже, все добре. Ні-ні, кажу я, ти мене так не збудеш. Оповідай, що таке. Отаке, коли хоч знати, нам не бути вже вкупі. А чому? Бо тому ти оженишся. Ну, та оженюся, та відтак. Ти дурень, каже Яків, а сам став свистати. Це він, бувало, осігди так, коли осердиться чого. А що би з того було, якби ти одного дня дурня послухав, скажу я. Буду слухати, каже. А дай свою сестру за мене. Ой, та бігме. А я що буду робити сам удома? За мною жити, коли ласка твоя, а ні, і ти женись, та станемо оба газдами. Хм, каже Яків. Та так, брате, коли так, то хіба я й женюся? Ану, женишся, братику, без жарту. А даси за мене свою сестру? Моя сестра сирота, а ще до того й бідна, а ти багач. Ти дурень, каже Яків, та й став весільної свистати. Даєш чи не даєш за мене сестру свою? Хоть і обі, любчику, кажу я. Я аж... Агов! Крикнув нам хтось з-за плечей. А ми оце в садочку розмовляли уже вечір. Не роздавай усі, бо й мені треба лишити хоч одну. Ми обіздрілись, а мій жандарик, мій молоденький, стоїть за плечима, але лиш у мундирі, без зброї і паличка в руках. А це ви, кажу, пане мій золотий, ангел мій добрий, щось те мене два рази від смерті відкупили, пане мій делікатний та дорогий. Та бого вже тобі з тими паньканнями, каже жандар. Я вже й не пан.
Я такий мужик, як і ви. Оце би то, кажемо. Учора дістав абашит, але нехай вам крайнім слово скажу. Я дома не маю ні вітця, ні матері, ні родини такої, аби мені до душі. От задумав собі отут між вами оселитись. Маю пару грошей, куплю собі ґрунт гарний, покладу хату, поставлю худобу, та й буду собі жити, коли Бог поможе, бо я знаю господарство. Я так зрадів, Господи! А ви ж би, кажу, та богов уже з тими виканнями, гримнув жандар. Не кажіть мені ви, але таки по-парубоцьки ти. То нехай вже буде й ти. А ти ж би, кажу, між нами простими руснаками хотів би жити? Я, каже Тайвер, той руський край та ті руські люди так полюбив, що й не казати. У вас, каже, так якось сердечне, звичайно, красиво, а у, у нас на тій нашій Німеччині холодно якось, нудно. Та бо тобі треба женитися, каже Яків до жандаря. Без жінки не вийде господарство в лад. А ти як гадав, каже жандар, женитися відки голова. Що, варе, моя Оленочка та чарівночка діє, серце моє? Яка Оленочка, питаю я. Або твоя сестра, каже Тайвер. Як оце? Отак це. Ми двоє любимось, та й годі. Ти не знав? А я ж би звідки знав, кажу я. Олено, ходи но сюди зараз, крикнув я. Вона вийшла, да така вже засоромлена, що й світа Божого, мабуть, не бачить. Дівко, кажу, а я оце що за речі чую? О! Вона мені в ноги. Батічку, каже, простіть мене, я согрішила, я вже більше не буду. Вже більше не будеш любити? Каже жандар, а сам собі засоромився. Що ти мені казала? Знаєш, тоді коло криниці, га? Ей, та бо ти вже все з тими вигадками твоїми, каже бідна дівка, плачучи. А я тобі тоді не казала, що таке буде, а ти все своєї. Падоньку ж мій, батечку, не гніватись на мене, я вже на нього ані подивлюсь більше. То він бігме, він. Най сам скаже, хто кого перший раз зачепив, та й ще з тими морганнями своїми. Ми як стояли, так всі і засміялись. А тепер що буде? Питаю я жандаря.
Тепер отак буде, каже він, я остану у тебе, доки собі ґрунта не придбаю, та не справлю, що треба. Тим часом дасть Бог і Великдень, а по Великодні і зелені святки, чи як там буде, і весілля. Згода? Та бо ти не чув, що Олена тебе і знати не хоче, кажу я, жартуючи. Та я, батечку, я лиш так, я, я бігме лиш так. Не цірся, небого. Тільки скажи мені таки попросту, що любиш, та й годі. Мені тутки комедії твоєї не потрібно. Я лиш трошечки, бадічку, бігме, бігме лиш трошечки. Коли лиш трошечки, то я тебе за нього не отдам. Щоби то, кажу, за тривок між нами був, якби ти чоловіка такого лиш би й не любила. Та бо я його буду дуже любити, каже бідна дівчина. А тут так засоромилась, що, мабуть, і не знає, чи вона стоїть на землі, чи вже під нею. Коли так, кажу, то що інше? Поцілуйтесь. А тепер ходім вечеряти, бо я вже зголоднів від тієї одної бесіди. Перед зеленими святками лагодимося ми всі три д весіллю. Тоній, жандар оце, має вже і ґрунт свій, і хату, і худоби чимало, а що вже вбрався гарно, по-нашому перебрався. Сердешна Олена, що гляне на його, так і зов'яне. А по-руськи не рубає, ні. Зроду ніхто би не знав, що німець. Руснак та й руснак. І тиждень перед весіллям у неділю вже і заповіді вийшли, і пиво вже взяли. Сидимо ми усі три та радимось, а я журюся. А що ж ти журишся? Питає Тоній. От журюся, ви вже маєте кожній свою дружбу, а я ще не маю. Та й не знаю, кого би то взяти. Або Андрія Сірмана, каже Яків. Але тує Марія, Якова молода, без духу в хату. Бадічку, каже, за вами якийсь вояк питає. Де? Кажу. Та он за ворітьми. Чому ж не йде в хату? Не хоче, каже, аби ви до нього вийшли. А який він? Ну, русявий, високий, очі такі, як фіалки, сині, як говорить, то, то видно моргає.
Я не побіг, а полетів з хати. Ба, я кажу, пане мій гордий, соколе мій ясний, чи це ви, чи я п'яний, може? Ба, це таки я сам. Наш регмент стоїть тепер у Чернівцях. Я чув, що ти женишся, бо я за тебе водно вповідав. От і випросився на чотирнадцять день на урлюб, щоб в тебе погуляти вже та погуляти. Чи добре це я зробив? Ой, кажу, пане мій срібний, пане мій дорогий, орле мій сизий, а сам то його так обіймив, трохи не аж за душу. Та гов же, бо гов, Тоній, каже, сміючись, ліпше просім цього пана, аби він тобі пішов у дружби. У підскоки, каже бая, але, але, питаю я, та й віри не йму, де ж я то годен? Ти дурень, каже Яків, свищучи. Хіба так? Кажу я, глянувши то на Якова, то на баю. Ви оце пусте завели, каже бая, ану такенько мені лиш чарки. А сам виймає з торбівки шип з вишником, такий, що в дві оці. Тепер ми вже давно як жонаті. Тоні держить мою сестру Олену, Яків – Марію, а я знов Якову Катерину. Такий то вже тривок між нами любий та милий. І ґрунта маємо, і худобу, і пасіку, і ще ставок хочемо собі викопати. А з Тонієм та з Яковом живемо собі три, як рідні брати. Сказано три, як рідні брати. Скоро неділя, або праздник, або ми вже вкупі сидимо, радимось, балакаємо, а як нас охота збере, то й вип'ємо по чарці і заспіваємо собі гарно. А ніхто вже так, як моя Катруся, серденько, і як заспіває, то неначе в кленовий листочок запіє. А часом то згадаємо собі давні свої літа, як то ми бідували у світі, не знаючи долі. Тоді хіба посумуємо хвильку, але тільки хвильку. Відтак знову зрадіємо, звеселимось і порозходимось тихенько. Щасливі. Лиш братик мій Онуфрашко, сизий мій, не обізветься між нами, не подивиться очима тими тихими та любими, не промовить речами своїми добірними. Як спить, так спить собі на цвинтарі повз батечка і матечки.
А мені все здається, що він не вмер, що він мусить відкілясь надійти. Та, мабуть, не прийде вже, серце моє.